Всім привіт! Розповідаю, що там в мене по walken. Отож я вирішив знову спробувати продати кетлета, щоб відбити вкладення і вийти вже нарешті в профіт. І на цей раз вдалося продати. Найдешевший в моменті був тисяча чотириста п'ятдесят вокенів, а я за свого поставив тисячу чотириста двадцять. І буквально за годину він продався. Це все було вчора, і по ходу справи я все описував в телеграмі. По монетам walken виходить крутий профіт, бо витратив, якщо не помиляюся, я двісті п'ятдесят монет, а отримав тисячу чотириста двадцять. І за цей період, що в мене був кетлет шостого рівня, то я також фармив монети і прокачував кетлета, якого дають при реєстрації, і докачав його аж до п'ятого рівня. А в доларах виходить трохи більше, ніж ікс два, бо витратив я на покупку лутбокса десь сорок п'ять доларів, чи може трохи менше. А при продажі в гаманці світилось, що ці всі монети, оцих тисяча чотириста двадцять монет вартує десь сто двадцять доларів. Ось такий, коротше, досвід в мене по walken, проект реально дав більше, ніж ікс два. І при бажанні можна було б нічого більш не купляти, просто вивести ці гроші і реально зафіксувати прибуток. Але я вирішив частково в ньому залишитись і купити собі кетлета попростіше. Ось такий от кетлет з крутим ніком. А що робити з рештою монет, поки не знаю. Можливо, спробую перепродавати цих кетлетів, а можливо, по класиці дочекаюсь, поки монета walken десь впаде трохи нижче, і тоді продам. Якщо вам було корисно, цікаво, то ставте лайк, якщо якісь запитання, то запитуйте, не цурайтесь нових проєктів і підписуйтесь на мій телеграм. Там я більш детально про все розповідаю і розповідаю, в які я там проекти, роздачі заходжу.